Кошова отаманша Христя – жінка, яка обдурила всю Січ. Ця історія нагадує народну пісню, народжену між правдою й переказом. Легенду про жінку Кошову записав у 1894 році історик Яків Новицький у Нікополі від старого козака Дмитра Биковського. І хоч це радше бувальщина, у ній відчувається дух справжнього Запорожжя, суворого, волелюбного, але сповненого гумору й людяністі. Народ у таких оповідках часто ховав свою мрію, щоб справедливість і розум панували понад усе, навіть коли світ чоловічий і суворий. За переказом, запорожці якось знайшли дитину, яку вважали хлопчиком. Віддали її кошовому, що виховав Христю, не здогадуючись, що то дівчинка. Перед смертю він заповів вибрати її своїм наступником. Так Христя стала кошовим, розумним, справедливим, проте відлюдькуватим. І ніхто не здогадувався, що під жупаном ховається жіноче серце. Кажуть, вона вправно керувала козаками, приймала розумні рішення, не зловживала владою і мала особливий дар передбачення, за що її поважали навіть старі отамани. Кошова мала джуру Гнатка, який одного разу, захмелівши, виказав таємницю. «Які ж ви лицарі, коли у вас баба кошовим править?» Козаки перевірили і справді знайшли в хаті жінку. Гнатко встиг утекти, а Христю не покарали, лише сказали: «Живи собі в городочку, не показуйся, бо піймають, підріжуть сорочку». Так закінчилася історія отаманші, яка пострамила все Запорожжя. Дехто з козаків, як розповідають старі люди, ще довго згадував її як наймудрішого кошового, що мав серце й волю справжнього воїна. Та ця легенда не просто кумедна оповідка, вона розкриває прихований бік історії степу. Хоч на Січі жінки постійно не жили, вони були поруч, як матері, торговки, розвідниці, медички. Христя стала символом жіночої мудрості й відваги, народним образом, який доводить: сила духу не має статі. Можливо, це лише вигадка запорожців, а може, відгомін справжньої історії. Та легенда про Христю, кошову отаманшу, нагадує: навіть у світі січових лицарів було місце для жіночої честі, розуму і сили. Тихої, але непоборної, як саме життя українського степу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.